Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже смачної страви. М'ясні гнізда із печерицями та сиром, запечені у духовці. Страва за цим рецептом получається неймовірно смачна. І це якби котлети, але вони такі якби незвичні, необичайні. Набагато май цікава страва, такі ніжні, ситні, можеш подавати до любого гарніра, до картоплі, до рису. І як мій чоловік усе привик казати, мож і без гарніра. Просто з хлібом і з салатом. Дуже смачно виходить, страва ситна, готується легко, не тяжко. Всяку страву можеш приготувати даже на святковий стіл, бо думаю, що вже котлетами нікого не здивуєш, усі до них привикли, а й все таке щось може новеньке, не часто се воно готує, так що я вам рекомендую, можете собі робити і думаю, що всім ся вам полюбить. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. Тут у мене фарш свинина, но ви можете брати будь-який, який ви любите. Білий хліб, я його замочила у воді і файно витиснула. Можеш його замочити і в молоці, як собі хочете, і файно витиснути. А туйки цибуля, часнок та й одно яйце, бо я перебивала в блендері, та би ся май легко воно перечинило, та я зато вбила туди одно яйце. Так, і все вже є все у блюді. Б'ю сюди ще одно яйце. Тепер його посолю, суль кладеться за смаком. Трясу чорний молотий перець, теж за смаком. І тепер мені треба все перемішати. За бажанням ви можете додати ще якісь приправи, які ви любите. Я сяк руками прямо беру, файно го перемішую все геть разом. Я вам усе напишу, кілько що я поклала. Думаю, ви мене все зрозумієте. Так, фарш у мене перемішаний, готовий. І це, в принципі, такий фарш, як на котлети, ніч там нового немає. Так, раз го кладу у сторону. Тут у мене гриби, печериці, я їх помила і порізала пластинками.
Висипаю їх у фандел. Фандел у мене сухий, без олії. Всяк їх буду жарити, і гриби дадуть воду. А коли вже ота водичка википить із грибу, тоді я додам олії і буду їх далі жарити. Так, у грибах юшка випарилася, вони ся файно поджарили. Тепер наливаю туди олії. І висипаю цибулю. Цибулю я покришила так, як на зажарку. Мало май навелико. Так го промішую. І це вже буде жарити із цибулею. Тут у мене покришена одна цибуля. Одну поклала у фарш, а одну поклала сюди. Так, най все тут жарить. Солю за смаком. Трясу чорний молотий перець. Солодку паприку кладу. І так вже все разом перемішую. І най се жарить, аби се прожарила в нас цибуля. Бо гриби се вже прожарили. Так все і промішати треба, аби воно там не пригоріло. Дуже файно пахне. Печериці дуже файно пахне. Можеш брати любі гриби. Не мусять бути іменно печериці. І білі можуть бути хоч які. Так, коли ся поджарило вже мало з цибулю, кладу туди сметану і буду тушити так уже із сметаною. По бажанню ви можете додати ще якісь сюди приправи, які ви любите, або спеції, то вже усе залежить від вашого смаку. Ну, і всяких іще пару хвилин тушу у сметані. Всяк їх файно промішую і буквально пару хвилиночок прокиплять у сметані і все, вони вже готові. Плиту виключаю і кладу, бо вони мало простили. Ту єм напарувала форму. У мене форма керамічна. Ви можете взяти або скляну, або звичайну тепшу, у яку можеш пекти колач. На низ наливаю олії соняшникової, приблизно 1 столову ложку. Мож маленько й майбурш, і розмащую по всій формі. І починаю формувати такі, як котлети, шарики, і викладую у форму. Так, кружочки я зробила із фаршу, воно тепер похоже як котлети, а тепер треба робити із них гнізда.
Ну, я вже всяке зробила всередині у кожній котлеті, якби таку всередині ємність. То можете зробити або кришечку якусь, або руками, вже чим вам майзручно буде. Думаю, що то воно не тяжко. А тепер кожне наше гніздо заповняю грибами. Беру і викладаю. Воно все робить усе легко, не тяжко. Може було і майна мало гриби покришити. Ну все, гнізда я сформувала і все, можу їх класти запікати у духовку. Духовка у мене розогріта до 180 градусів. І буду їх запікати до готовності. Ну і бодай там ще зверху треба буде сиром зарисилувати. Так, пройшло 40 хвилин у духовці. Гнізда у мене вже готові, я їх витягнула, зарисилувала зверху всяким твердим сиром і кладу їх іще у духовку буквально на пару хвилин, аби ся сей сир ізверху розплавив. І все, страва у мене готова. Дивіться, кулько там є і такої якби юшки, бо там я у грибах була і сметана, і всяко не як у такому якби соусі. Все, кладу їх іще в духовку. Пройшло буквально пару хвилин, сир файно розплавився, я вибрала страву із духовки і все, вона вже в мене готова. Подивіться, яка красота. Казало бися, що звичайні котлети, а й бо вони намного майніжні і всі гнізда, як звичайні котлети. Вони як получилися, якби в такому сирному соусі, бо сир ся розплавив, ну то не кожен ся так розплавить сир, і це в мене домашнє, та зато він ся так файно розплавив, потюк. А є такий купований, що ну, воно і так буде зверху файно потече по кожному гніздові, та воно і так буде смачна страва, та й файно буде виглядати. Так що у тому можете не переживати. І все, сяку страву можеш подавати на будь-який святковий стіл. Думаю, що всі будуть задоволені. Готується легко, не тяжко, ви виділи, абсолютно просто. Так що я вам рекомендую, обов'язково зробіть сяку страву. Думаю, що ви не пожалієте.
Нараз кладу у тарілку, бо ви виділи, як воно виглядає. Хоча сир уже зверху мало чуть-чуть застив. Та й сяку страву можеш їсти як у гарячому вигляді, так і в холодному. Вони теж будуть добрі, але, звичайно, вони май смачні, коли горячі, коли тот сир розплавлений, і тоді вони ще май добрі.
Дивіться, показую вам, як вони виглядають усередині. Там гриби, м'ясо, начинка, сочне таке, сир зверху розплавився. Ну, в общем, страва дуже і дуже смачна.
І ще раз вам нагадую, що всяку страву подійдуть любі інші гриби, які ви маєте, або які ви любите. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Думаю, що ви мене все зрозуміли, як я вам пояснила. Хоча цей ролик я знімала не так, як би мені хотілося, за те, що в мене була паралельно ще одна зйомка, і я просто фізично не встигала зняти так, як я знімаю зазвичай. То якось усе так, знаєте, наспіх, наспіх. Ну і бо все одно я вже готувала цю страву та думаю, поділюся з вами рецептом. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. У мене ся получили доста такі май вижарені гриби. Ви можете жарити їх май мало, бо вони ся й далі так іще запікають, та вони по-любому готові, та й печериці, то взагалі такі гриби, що їх їдять і сирими. Ну, айбо ви собі робіть, як це вам май любить, я вам просто показую рецепт, айбо мій чоловік дуже любить, коли вони такі сильно май вижарені, я коли даже, наприклад, йому жарю гриби, та він любить біляки, білі гриби, та вижарити їх, та такі би були сильно май вижарені, та він любить так. Так що ви собі можете зробити так уже по-своєму. Май слабо їх пожарити, а вони ще запечуть у духовці, та й теж буде смачно. Просто хочу вам проговорити всі деталі, що ви собі робіть, як вам ся штимує, як ся вам май любить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні. І доки Україна не переможе, доти я не перестану бажати перемоги нашій Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!